Христос воскрес! Того, хто до мене приходить, я не відкину. Думаю, всі ви, які не уявляєте початку свого дня без літургії, дуже добре оцінюєте оці слова. Той, хто до мене приходить, того я не відкину, бо Ісус Христос каже, я є на цій землі, сходжу з неба, не задля того, щоб сповнити свою волю людську, але задля того, щоб об'явити волю Божу, якою вона є. І це прекрасно, коли у людських вухах лунає оця правда, що воля Божа є не погубити нічого з того, що Він сотворив. Бог настільки піклується про усе. Коли би ми були в пустині, дорогі брати і сестри, і в пустині не є легко з їжею і з водою, і нам би хтось ішов назустріч, а ми би залишилися якраз без води, без якоїсь провізії, то той, хто б йшов нам назустріч, то ми би його там не випитували, хто ти, звідки, і там не знаю, і не просили би читати нам якісь лекції на якусь тему, але найперше ми би запитали, чи маєш щось поїсти, або чи маєш воду, бо ми в пустелі. І це найважливіше, що для мене потрібно зараз тут. І сьогодні Ісус Христос, звертаючися до юдеїв, якраз ця промова звучить посеред пустинного місця. І тоді ці слова Ісуса Христа, вони набирають особливого значення. Я кажу, я хліб життя. Хто буде мене їсти, не буде ніколи голодний. Або хто має віру, то нехай п'є, бо я є вода життя. І тоді той, хто буде її пити, не буде мати ніколи спраги. І важливо, щоб ми це собі дуже серйозно цінували, дорогі брати і сестри. Важливо, щоб ми сьогодні, коли починається такий дуже важливий історичний період, також в католицькій церкві молилися за доброго вселенського архієрея, котрий також буде тим, котрий буде прибігати завжди до Ісуса Христа, як до живого хліба, до живої води, задля того, щоб насичувати Божий народ кожного із нас. Промовляємо цю молитву сьогодні з особливою теплотою, щоб ця людина була достойною престолу святого апостола Петра.
Бо диявол на кожного із нас очікує із своїми спокусами. Не раз ми собі думаємо, що Божу благодать можна якимось чином придбати або заробити, так як пригадуєте собі перше читання. Симон, котрий був чародій і прийняв хрещення, і ніби і щирим серцем хотів би стати християнином, але потім у апостолів просить: дайте мені таку силу, щоби через мої слова на іншу людину сходив Дух Святий. І захотів, і пропонував за це гроші. Від того моменту і назавжди в історії цей гріх Симона чародія називається симонія, тобто пробувати купити собі за гроші Божу благодать. Молімося сьогодні за цілу нашу церкву, щоби та людина, котра стане на престолі святого апостола Петра, була достойною Божої благодаті, і щоб ця Божа благодать Духа Святого через нього сходила на цілий народ, на цілу церкву. І молімося в другому намірі за цілу церкву, щоби із церкви викорінулася всякого роду симонія. Найперша та, котру нам пропонує диявол, наштовхуючи нас на такого роду думання, що Божа благодать залежить від того, наскільки я багато добра зроблю або послужу, наскільки я є хорошою людиною. Пам'ятаємо собі, дорогі брати і сестри, Бог не хоче нічого погубити, що є у цьому світі і свого сотворіння. Навіть то останнє сотворіння не хоче. Тому його благодать і любов незмінна, ким би я не був, яким би я не був. Бо коли вміємо вірити самі у себе, коли ми віримо самі у це, то можемо також і іншим передати цю правду, що Бог любить тебе, незважаючи на то, який ти є, який період зараз в історії твого життя ти проживаєш, як би тяжко тобі не було. І задля того, щоб бути з Богом, то тобі не треба придумати щось нове, але просто приходити. Той, хто приходить, того він не відкидує. Бо приходить, щоби об'явити, показати і здійснити волю Отця Небесного, котрий хоче обгорнути, обняти усе, що є на цьому світі, кожну людину. Коли це буде відображатися в наших життях, багато людей зможуть це також побачити. Амінь.